Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя і дивимося на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? То тут зміни і такі швидкі зміни, і комусь ви на допомогу будете їхати. Да, швидко. Так, ви не будете затягувати. Для когось це, ну, давайте так, на цвинтар будете їхати, і це може бути навіть для вас така якась далека дорога. Але для когось просто от з кимсь домовленість, я приїду, я допоможу. У когось так буде. Тобто дорога відбудеться, вона як запланована, як обіцяна, вона така і буде у вас. І це не буде довго. Ну, навіть якщо там треба вам десь там з'їздити, ви як поїдете, зробите і в той же день вертаєтесь назад. І сили будуть, і можливості всі складуться так, як слід. Тобто те, що треба зробити, ви зробите. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас завтра буде в сфері кохання? Тут теж будуть зміни, гарні зміни. І кохання нікуди не дівається взагалі. От знаєте, ви цінна людина для того, хто вас кохає. І так само і для вас людина цінна. Ви тримаєтесь один за одне, да? І ви важливі один для одного. І це взагалі-то, ну, як небеса вас звели один з одним. Тож так воно і лишається. Далі дивимось. Дії чоловіка в бік жінки. Давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки. Ну, що це він так сумує? Для нього ця жінка – це сонечко. Вона йому така необхідна. Знаєте, коли він сам собі каже, я навіть не розумію, коли цей момент настав, що я так не можу без неї, що вона мені так потрібна, як я взагалі там жив раніше без цієї жінки. І щось буде, якусь пропозицію вам робити, щось, це не обов'язково, якщо ви ще там не в оформлених стосунках, це не обов'язково, що це пропозиція руки та серця, але це як до якихось змін все ж таки вас буде налаштовувати. Це може бути пропозиція, давай там з'їздимо, давай приїду, давай ти до мене приїдь. Це от щось таке буде на кшталт там якоїсь дороги.
Давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Щось завершує, вона працює над завершенням якогось такого певного складного етапу. І у когось працює над ревнощами, у когось закриває ситуацію, коли, ну, злість якась, щось не подобається, щось незадоволена чимсь. Знаєте, от людина як пропрацьовує внутрішньо такі моменти, бо тут як, знаєте, тут і чоловік такий непростий, тут чоловік, який надає їй багато інформації, від якого до неї йде багато інформації, або через якого до неї йде багато інформації. Тут може навіть з психологом щось пропрацьовує, може дивитись, наприклад, в Ютубі якогось фахівця, його якісь уроки і пропрацьовувати. Тобто тут взагалі-то жінка в цей день, вона більш не про стосунки буде, ну, от не про спілкування один з одним, так, а про пропрацювання якихось певних моментів, пов'язаних з стосунками. Отак тут. Далі давайте робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ой, та тут або ви навчати будете когось, або вас буде хтось навчати. Тут про знання, про інформацію, про те, як ця інформація буде допомагати вам, ну, як знаєте, подолати шлях от до кращих змін у вашій роботі. Ось так тут. І тут стабілізується щось, знаєте, коли ви будете краще спілкуватись з вашим оточенням, коли у вас будуть налаштовуватись стосунки з вашим оточенням, і хтось буде до вас більш прихильний чи прихильна, ніж донині. Ваша якась важливість буде помітна для людей.
Ваші знання, ваші вміння. Ви як наставник в цей день будете. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам завтра важливо прийняти. Угу. Вам щось буде незрозуміло, ви сумніви будете мати. І навіть, знаєте, сперечатись будете або з собою внутрішньо, або з кимсь тут будете сперечатись. Але все воно залагодиться, все таке буде, знаєте, потім як розберетесь, так навіть смішно буде. Але от спочатку так. Спочатку саме так буде. От трошки навіть хвилювання, що не можете зрозуміти, що до чого. Але приймайте, як є, це ж саме ситуація для того, щоб ви розібрались. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись завтра. Угу. Так, тут дорога. Взагалі-то від затягування, від такого, що ну не знаю, ну хочу чи не хочу, робити чи не робити. Дайте інформацію таку, от як ви вважаєте на даний момент, яка у вас є на даний момент. Тут не треба плутанини і не треба вагань. Будьте людиною, яка керує процесом. Так показую. Далі, чого не уникнути вам в цей день? Дороги не уникнути все ж таки. От її просто потрібно зробити, і вона вже десь якось, знаєте, як обрана. Тобто у вас вже є домовляння з кимсь, у вас вже є навіть ну, як планування там на певний час. Цього ж не уникнути. Але це так, що ж, знаєте, не обов'язково, що це буде довга дорога, це буде у межах одного дня. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Дивіться, комусь тут треба буде, ну, як звертатись до фахівця через якісь складнощі, і вам кажуть, що не затягуй, бо само по собі не пройде. Може, вам треба комусь навіть допомагати.
І це буде складно, але це вам по силах. Ну, це не ситуація, в якій ви можете не впоратись. Ви впораєтесь, ви маєте досвід, тому ви і зрозумієте, як і що робити. День сильний по енергіях і день, в який у вас буде достатньо сил, щоб робити все, що ви собі наплануєте. Тож не лінуйтесь, робіть, ви молодці і у вас все вийде. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами. І давайте побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!